Ви гляньте, що я побачила на цьому кущику. Зараз, зараз, зараз. Ви дивіться. Тихесенько собі зацвітає і мовчить. Мальва. Дуже високі. Зараз вам покажу здалеку. Вон якийсь припорчений листочок. Зараз вам покажу здалеку оцього куща. О, дивіться, який високий, вище забора. Підходжу, дивлюся, що це таке? А тут вона мені зацвітає. Красота. Ще одна підійшла. Красота. Ой, дивіться, тут вони такі пушисті будуть. Такі. Завтра буде. Завтра покажу у всій красі. Ось сьогодні тільки початочок. Всім гарно.